Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг скликає засідання Ради Україна-НАТО на прохання Києва. Генеральний секретар НАТО на прохання України скликатиме 26 липня засідання Ради Україна-НАТО, повідомляє агенція DPA. Мета полягає в тому, щоб проконсультувати щодо останніх подій і обговорити транспортування українського зерна через Чорне море, заявила речниця НАТО Оана Лунгеску. За її словами, зустріч має відбутись на рівні послів. Хочеться знову ж таки прояснити ситуацію з приводу закінчення зернової угоди, точніше не її закінчення, а того, що Росія вийшла з цієї угоди і протягом ось цього тижня здійснює постійні ракетні удари по портовій інфраструктурі української держави. Це якраз буде обговорюватися під час цього засідання Ради Україна-НАТО. Тобто, незважаючи на те, що, знову ж таки, західні партнери активно обговорювали це питання і зазначали, що зможуть якось допомогти Україні в контексті вивозу зерна та інших, знову ж таки, культур, але ситуація виходить з того, що поки що немає рішення з боку західних партнерів, як, до прикладу, забезпечити безпековий прохід тих чи інших кораблів через Чорне море, враховуючи, що Росія здійснює постійні обстріли і говорила навіть про те, що будь-які кораблі, які будуть йти до українських портів, вони будуть вважатися росіянами як військові цілі, і вони будуть їх знищувати. Напередодні Столтенберг провів телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським про вихід Росії з Чорноморської зернової угоди. Як повідомив український лідер у телеграм-каналі, також обговорювалася реалізація домовленостей, досягнутих під час саміту Альянсу у Вільнюсі. Столтенберг сказав, що засуджує спробу Москви перетворити продовольство на зброю. Але, знов ж таки, поки що західний світ не може дати рішення, як, до прикладу, вирішити вище вказану проблему. 22 липня Володимир Зеленський повідомив про звернення до генсекретаря НАТО Єнса Столтенберга з пропозицією невідкладно скликати Раду Україна-НАТО через агресивні дії Росії у Чорному морі. Так я вже сказав, що Міністерство оборони Росії після її виходу з Чорноморської зернової угоди заявило, що від 20 липня кораблі, які йдуть до українських портів, будуть розглядатися як потенційні цілі і вони можуть їх знищувати. У відповідь Міністерство оборони України пообіцяло так само вважати потенційними воєнними цілями кораблі, які йдуть до російських або окупованих українських портів. Росія після оголошення про виход зернової угоди посилила атаки на південні регіони України, зокрема портову інфраструктуру. Тому ситуація з приводу вивозу продовольства до прикладу, країн Африки, країн Азії, вона знову ж таки загострюється, не дивлячись на те, що навіть державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен сказав, що Штати будуть максимально сприяти тому, щоб українське зерно було вивезено з портів або, можливо, якось його перевозити залізницею. Конкретного рішення західний світ, як я вже сказав, не вивело щодо того, що робити з питанням вивозу зерна і іншого продовольства з українських портів. Це ж знову таки питання має підніматися і на чергових радбезах Організації Об'єднаних Націй, але варто відзначити і спрогнозувати, що до якихось конкретних кроків навряд чи ці засідання приведуть. Керівник НАТО Гутерреш також закликав Росію припинити здійснювати обстріли припортової інфраструктури і намагатись повернутися до зернової угоди, але Росія, вона знову ж таки продовжує здійснювати шантаж і говорити про те, що якщо ви хочете, щоб вони повернулися в зернову угоду, то потрібно сільськогосподарський банк включити у міжнародну систему SWIFT і вирішити питання з транспортуванням аміаку. Як я говорив у попередніх відеоматеріалах, це абсолютно неприйнятна історія для української держави. І я продовжую стояти на тому, що єдині особи, які можуть вплинути на Путіна щодо вивозу зерна з українських портів чи повернення до зернової угоди, це є президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган і китайський лідер Сі Цзіньпін. Поки що якихось конкретних результатів чи перемовин між Путіним і Сі Цзіньпінем чи Ердоганом не було в контексті, до прикладу, повернення Росії до зернової угоди. Як буде розвиватися ситуація у подальшому, ми будемо уважно за цим слідкувати. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали.
Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!